Заморозки на поверхні ґрунту на восьме і дев'яте травня на території північних і північно-західних областей України прогнозував гідрометцентр. Далі говоримо про погоду в Україні на найближчі декілька днів. З нами на зв'язку Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометеорологічного центру. Доброго ранку, пані Наталія.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас та наших глядачів.
Пані Наталія, ну нас з Романом дуже цікавить, коли ми вже заховаємо наші теплі осінні курточки в шафи і забудемо про них бодай в найближчі місяці. Розкажіть, що буде далі, чого чекати на найближчі дні від погоди?
Ну, найближчими днями, якраз ось цей поточний тиждень, який сьогодні розпочався, переважатиме ось така погода доволі одноманітна. У більшості областей переважатиме погода без опадів, тому що на територію України зараз впливає поле підвищеного тиску, антициклон. Його центр знаходиться на північ від території України, а ми знаходимося, скажімо так, в його частині, ну, синоптичною мовою, як ми кажемо, периферії антициклону. І, відповідно, в нас переважно у більшості областей, особливо це там північні, центральні, переважатиме погода без опадів. Трошки можуть бути дощі, це в, на Закарпатті, в Карпатському регіоні, там подекуди там ось ця ніч і ось наступний день може трошки навіть бути з мокрим снігом на високогір'ї Карпат, тільки більше ніде. І також південно-східні регіони, особливо навіть більше східні, також там вже зменшується вплив цього антициклону, відповідно, температури трошки вищі, але вже не така стабільна атмосфера, і можуть бути окремі опади там в денні години, але це ну так, невеликі дощі, якихось там ем, фронтів, циклонів на цій території також не надходять. Тобто погода більш така спокійна, але, відповідно, повітряні потоки на територію України е, наступні кілька днів переважатимуть північно-східні, тому що рух повітря в антициклоні відбувається в північній півкулі за годинниковою стрілкою, тому продовжує надходити оця більш прохолодна повітряна маса. І заморозки, так як ви вже й озвучили, дев'ятого і десятого зберігатимуться, але лише на поверхні ґрунту. В повітрі ми вже не прогнозуємо, все ж таки потрошечку повітряна маса вже ну, не така прохолодна, тому що кілька днів назад по деяких північних областях навіть і у повітрі місцями спостерігалися. Але наразі вже ну, на ґрунті ще подекуди залишаються. Потім вже буде ситуація дещо покращуватися. Ну, в денні години будемо мати зараз близько дев'ять-шістнадцять градусів тепла, ну а в нічні години ось там один-шість або по південному сходу плюс три, плюс дев'ять в нічні години.
Пані Наталя, коли настане те потім із літньою вже погодою, із по-справжньому теплою?
Ну, в найближчій перспективі то такої якогось стрімкого потепління і підвищення температури там до мріяних двадцять п'ять, поки що на, в найближчій метеорологічній перспективі не бачимо.
Хоча би.
Е, навпаки, там десь з середини травня е, можуть бути надходити атмосферні фронти, циклон з півдня. Це спричинить те, що температура, скажімо так, трошки підвищиться, наприклад, в нічні години вже не буде ніяких заморозків, але в денні години може бути трохи опадів, більше хмарності, тому температура, якщо буде подекуди підвищуватися до двадцяти, але поки що не більше. Ну, але, звичайно, вже там після того, як пройдуть ці дощики, проте вони теж потрібні, тому що зараз вже в деяких областях, за рахунок того, що почався такий бездощовий період, у більшості, наприклад, північних, частково центральних, вже є надзвичайний рівень пожежної небезпеки, тому, звичайно, опади також треба. І після того, як пройдуть ці опади, там вже, звичайно, температура буде потроху підвищуватися. До яких меж вже будемо уточнювати надалі, але на цьому тижні поки що, ну, треба вдягатися тепліше, особливо в ранкові години, тому що перед світанком завжди найнижча температура повітря.
Пані Наталія, ну от сьогодні восьме травня. Чи нормально це для восьмого травня, що ми отак от в теплих шкарпеточках і в шапочках ходимо? Чи, чи це так досить незвично?
Ну, скажімо так, якихось аномальних температур, аномально низьких не зафіксовано, тому що для порівняння, наприклад, наша центральна геофізична обсерваторія, в неї є оцей кліматичний довідник, і там для Києва, наприклад, вчорашній день мінімальна температура мінус два градуси, взагалі це в, повер... в повітрі. Тому якихось аномалій немає, звичайно, просто весна така більш тривала, і це нас то трохи бентежить, тому що в попередні роки дуже часто весняний період був дуже скорочений, і одразу після зимової погоди наступало літо, різко там, там вже в квітні були по тридцять градусів, і ми вже до такого звикли. А в цьому році весна така класична, дещо затягнулася. Звичайно, можливо, подекуди дещо нижче норми температури, це вже в кінці місяця кожного наші обсерваторії будуть публікувати, деякі значення були по відношенню до норми, але загалом якихось сильних відхилень, коливань температури дуже низьких такого немає, вони в межах норми, але ну, трошечки нижчі, але це якихось, знову ж таки, наголошую, дуже незвичного немає, просто ми вже тривалий час не спостерігали такої тривалого періоду саме весняної погоди.
Пані Наталія, що ж, дякую вам за прогнози і за ваші поради, як одягатися українцям правильно. Це Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометеорологічного центру.